Друзі, приємно зустрітися з вами біля ягоди жимолості. У мене вже тут п'ять кущів, один я прибрала, дикий, гіркий, який ніхто не хотів їсти, крім моєї мами. Моя мама взагалі, як фруктовий черв'як колись її назвали, полюбляє всі ягоди, фрукти і навіть ту гірку жимолость, яка дрібнесенька, вона стояла і їла її безкінечно, навіть краще, ніж оцю кисло-солодку сортову жимолость. Ну що, дозріла, наростає, ягід багато, і я хочу трошки зібрати, чи так поїсти, чи заготовочку якусь зробити. До речі, мене там людина питала, не можна, курочки думають, що я щось смачне принесла. Е, штурниш. Господи, іди сюди. Ти йди сюди, йди сюди. Ой, тепер руки брудні, ну то ми помиємо. Ой, друзі, сьогодні пора. Людина питала: Іра, покажи, які ти заготовки робиш жимолості. Насправді, щоб якусь заготовочку приготувати, це треба, щоб ягід було багато, ну хоча б, я не знаю, дві літри. У мене три куща, нас багато, ми всі приходимо, я ж говорю, як ті козенята, пасемося по п'ять раз на день. Вони смачненькі, кисло-солодкі, і ти ходиш весь час їх збираєш, їсиш, поповняєшся вітамінами і не до заготовок. В минулому році є ролик, де я багатенько зібрала ягід цих, я просто як чорну смородину перекручую е, з цукром і свіжий вітамін. Так і називається вітамін. Я полюбляю це найбільше. І в компоти, і так поїсти. Коли ягода жимолость стане із цукром, вона як желеєчка виходить, дуже смачно і класно, навіть той пиріг робиш, і це варення. Так, давайте, бо я <laughs> зараз буду говорити, а зібрати треба. Я, до речі, побачила у людини, що вона накриває марлями, агроволокном свої жимолості, в неї там багато кущиків, від пташок. Я злякалася, мені аж навіть сон почав снитися, що е, мою жимолость налетіли шпаки і всю об'їли. Я в чотири ранку прокинулася і найперше, що зробила, це побігла <laughs> подивитися на свою ягоду. Чи не поїли її пташки, бо в мене пташки полюбляють тут. От. Ягода вся ціла, або вони не побачили, або кисле їм не до вподоби. Хоча зараз же ж черешня, і яка може бути жимолость? Вони поки не обнесуть всю нам черешню, жимолость їсти не будуть. Друзі, ягоди цієї завжди густо. Там людина також пише: Іра, я думала, що ягідки ці ростуть на кінцях гілочках. І я її обрізала, не знаю, навіщо це людина зробила.
І людина подумала, що ягід не буде. А потім я піднімаю гілку і як показала, що робиться аж до кінця куща, просто усипано гроночками по всій довжині гілки. Тобто ягід багато. Ви бачите, що тут робиться. Це скільки ми їли, зелененькі знову наростають, відростають, стигнуть. І скільки ти її не їстимеш, до речі, чим частіше ви її зриваєте, тим більше наростає ягід. І ми скільки ходимо тут не їмо, інших ягід немає, звісно, щось хочеться. І вони швиденько нам дають інші ягідки. І от можна вже зібрати. Тому, хто ще не посадив, садіть ягоду жимолость. Єдине, що скажу, вона кисленька. І хто не полюбляє взагалі кисле, то ягода ця не сподобається. Єдине, що заготовки можна солодкі зробити. Це наскільки смачно, мені здається, що ця ягода найсмачніша, навіть краще полуниці. Нагадує вона мені коли з цукром чорницю. Так, чорничку нагадую. Не лохину, бо люди пишуть, Іра, вона дуже схожа на лохину, що лохина також кисла-солодка. Я скільки раз не пробувала, я ніколи лохину не, не відчувала, щоб вона була кисло-солодкою. Мені вона така ніжна на смак, лохина, це про лохину, нейтральна ягода. Оце яскраво виражено. І чому люди, люди її порівнюють з лохиною жимолость, я не розумію. Це взагалі небо і земля, дві різних ягоди. Можливо, я не пробувала лохину кисло-солодку, але це більш до лимону, потім вона достигає, набирає трошечки цукру і дуже смачно. Якщо заготовочку зробити з цукром, так, буде класна вам желечка, що хочеш. Що хочеш, які ви страви знаєте із ягід, можна жимолості готувати. Чи той мус, варення, повидло, джеми, муси, компоти, все, що хочеш. Навіть мене питала: Іра, ти вареники? А, це татко мене питав, ти вареники варила з жимолостю? Ні, не варила. <laughs> Це, це скільки цукру треба вбухтерити в той вареник, щоб він був солодкий. Я думаю, йому не сподобається. Хоча татко все сподобається. Так, друзі, ну це ми будемо довго тут сидіти, обривати. Звісно, я без вас потім обірву, покажу. А зараз ходімте позаймаємося чимось іншим. Але сьогодні я вже розпочала збирати свою ягодку жимолость. Ось така вона ось. Крупненька, я б не сказала, що дрібна, вона швидко збирається, майже така, як чорна смородина. Але так як в мене сорти різні і є самий низенький кущик, он розлогий, зараз я вам покажу, там ягоди, мабуть, в половину більше, ніж оці. І за смаками вони всі смачні. Кисло-солоденькі, а той крупний сорт навіть трошки в'язкий, класний в'язкий.
Повен рот слини, не можу. Я потак згребла, зараз з'їла його <laughs> і не мучилася з цукром. Оце один великий кущ, найвищий. Він ще й в ямі росте, дивіться, який високий. Цей трошки нижчий, хоча кущики я купувала однаковим розміром, погодки, і в один час посадила. Оце взагалі низеньке, листя якось світле. Ну, я дивлюся, воно нарощує ли-, гілки такі салатні, довгі, можливо, вона ще ростиме. Ну, найнижче. Але ягоди тут не перевершені. Вони дуже, друзі, крупні. Як би вам показати, ось. Вони відрізняються. І, ну, я б сказала, ягідок трошки менше тут. Тут яку гілочку не підніми, і кругом отакі пучки ягід висять. Це не те, що там ми їх не бачимо, друзі. Це просто вони всі знаходяться всередині. А це вже молоденьке наростає в наступному році. Ви уявляєте, скільки буде ягід? Жимолость кожного року плодоносить. Тут буде усипано оця куля крупними ягодами. А тут трошки дрібніші. Ой, як. Отакі вони мали. Сонце вийшло, треба вже ховатися, жарко. Часто мене питають, скільки років цій жимолості. Ну, хто що пише, хтось, я не можу від сонця заховатися. Хтось пише: Іра, ми купили три-чотири роки жимолості, набагато менші кущі, ніж у тебе. У кого там п'ять років, але також якісь пусті, ну, можливо, людина вирізала сухе гілля. У мене нема там нічого, ні сухого, ні хворого, взагалі не убиваємо кущі. Цим кущам, друзі, десять років точно є, можливо, навіть трошки більше. І в цьому році, як ніколи, ягід повно. Ми вже скільки місяць, так, якщо не більше, з батьками усі ходимо, їмо, поки не наїмося. І вона знову нарощує ягоди. Я зараз буду збирати, друзі, там повно їх. Просто нібито й не їли. На гілочках ягодка на ягодки. Е, рекомендую, але кислувата, відразу говорю. Якщо заготовочки не полінитися зробити, то це самі смачні заготовки будуть. Не порівняється ні з яким вареннями, джемами, повидлами, мусами, що хочеш можна готувати. Як я їх купила ще десять років тому назад. Отак же відеоролики в Ютубі дивилася. Там жіночка розповідала, жимолость та й жимолость, посадила, смачна, і ходить, доглядає. Йду я на базарі у себе. Сидить жінка і написано на кардонці великими буквами «Жимолость, кущі».
І я відразу пригадала, ага, жимолость проти авітамінозу, рання, найперша в нашому садку, жимолость життя, молодость, тобто дуже корисна. І я вирішила взяти. Але так як людина весь час нам повторювала, що потрібно декілька кущів, бо вони не самоопильні, їм треба переопилення. Бджілок у мене дуже багато було, комашок різних, та й пташки весь час там куйовдяться, ото вітер ганяють, воно переопиляється дуже гарно. І я взяла відразу три куща, жінка не знала сорта, я тоді ще й не цікавилася, просто було написано жимолость. Купила, посадила, як виявилось, вона ще й різні сорти продавала, тому що один дуже високий, інший нижчий, а третій взагалі за смаком відрізняється. Тому так вийшло, що в мене три куща без назви, без сорту. Але я ж не витрималась. Я так полюбила цю ягоду, як людина говорить: Іра, які ти заготовки робиш? А я не можу зробити заготовки, тому що в мене її поїдають в свіжому вигляді. В минулому році так, я два лотка крупних зібрала, з цукром перекрутила в майонезні баночки, і воно як, як желеєчка там дуже смачне, його нікуди ні на пиріг не хочеться класти, його їсиш так, чаєм запиваєш. І я купила ще два куща жимолості. Один, бо в траві вже не видно. У мене трава в садку наросла. Ви бачите? Уже нічого не видно. Так, дайте я оце приберу, щоб не торчало тут. Ой, в мене, дивлюсь, тут петунія он повилазила. Два куща, один бакчарський велетень, це взагалі буде розміром такий, як я в висоту, а інший індиго джем. Мамі я взяла дует сорт, синій птах, і третій я не пригадаю, здається, також індиго джем. Бакчарського велетня не було. В неї три куща. От два сорта знаємо жимолості, і у мами також три куща. Ці я, друзі, не знаю. Всі за смаком вони майже схожі, різниці великої, великої нема. Говорять, що є дуже солодкі сорти, я не пробувала ніколи в житті. Ну і отой маленький, що де крупні ягоди, мені найбільше подобається. І смачний, і в'язкий, і низенький, компактний. Тобто вибирайте все-таки сорти. Ми ще з вами подивимося, які ягоди будуть на бакчарському велетні. Говорять, гарні сорти, і індиго джем, і велетень. Е, ну, поки виросте, ми це не побачимо. Це буде, я не знаю, років, мабуть, через десять, тому що жимолость, ягода, рослина серйозна, і вона дуже повільно розростається. От ви бачите, десять років, а все одно гілочки підростають, випускають, вона продовжує рости. Я не знаю, яких розмірів вона насправді буде, але вона не зупиняється в рості і дуже повільно росте. От ота тільки в цьому рості так прям сильно пішла, а то стояла довго. По-різному розвивається. От, мої хороші, Весь ролик вийде про жимолость. Зверніть увагу, як вона розростається. Ось гілочку пустила, ось іще в сторону довжелезні гілки, он лежить, а посередині пускає отакі молоді пагони. І так потихеньку-потихеньку розростеться, загуститься і буде дуже густий кущик. Головне не підрізати, не обрізати, нічого там не витаскувати. Це якщо вже суха реально гілка, тоді да. Єдина хвороба – це лишайники на стовбури можуть покриватися у вологу погоду. Я просто купоросами весною пройдусь, всередині там оброблю стовбур, і воно те блакитне осипається, друзі. Осипається і знову гарні стовбури. Оце дуже погано, що під жимолость полізла ожина, поросль. Прям під кущами, дивіться, ось одна ожина росте. Ви бачите, що робиться. Так, ось інша ожина. Оце все Black Satin безшипний. Ось іще, дивіться, яка. Ось іще одна. Тобто, якщо там підняти, ось іще один кущ. Там страшне, що робиться. Воно може задавити нам цю ягоду. Пускає кругом. Ви бачите? І оце збоку вилізло, обов'язково треба викапувати. І ось також. Дивіться. І далеко пішло, дуже далеко. Тобто, куди не повернись, і он в кущиках. Навколо оцієї Black Satin в діаметрі, мабуть, п'ять-шість метрів вилазить, і отам за чорною смородиною, там кругом поросль. Не дуже мені вона подобається. Не знаю, що робити. Може. До дванадцяти так гарно було, а зараз прям розгар жари, сонце вийшло та таке пекуче. То мама учора ввечері телефонує, говорить: Іра, ну що там, гарбузи, кашовики, не дивилася, вийшли чи не вийшли. А вона зробила тут тільки дві ямки, бо вже ніде тикати, воно ж гарбузи сильно рослі, плетуться далеко. Звісно, що я її порадувала. Дві ямки дуже густо, щільно ощучили, вона не пожалкувала, насіння гарно насипала. Я дивлюсь, воно там продовжує проростати і проростати, треба буде прорвати.
Ну і на позитиві розповіла, які класні тут помідори, а які кабачки вже класні піднялися. Ой, вона цвіла і пахла, як та торох почала своє розповідати. Говорить, я прийду, подивлюся. Ну, прийти, може, вона не прийде, але учора ввечері так приємно поспілкувалися. Ну, дивіться, які кабачечки вже розростаються. В минулому році два рази їх морозом у нас побило, так вони не розвинулись нормально. Хоча мама пересіяла, і вже в середині літа вони почали розростатися. І до осені кабачків було море. Плодоносили й плодоносили. Не встигали збирати тим курям. То тачечку мамі відвезу, то тачку собі тут залишу, бо мамині ж також не поїдає. Так, ну я боюсь, що воно висипеться. Я думаю, що його можна вже зрізати і покласти, воно дійде. Так, і насіння буде в мене. Ну, нехай ще трошечки, бо якщо воно висипеться, це е, утєуша, шпінат, то проросте тут повно його буде і опять полоти. А воно що без полов, та і все. А воно вилазить та вилазить безкінечно. Ой, треба салати їсти, вже я не встигаю. До речі, морковка не стрілкується. То мене там трошки злякали, писали, що Іра, якщо моркву сіяти під зиму, вона вся піде в стрілку. І я не могла зрозуміти. Половина друзів пишуть: Іра, моркву також сій під зиму, вона буде відмінна, так як і цибулю, часник. Ну, я посіяла, не встигла показати, випустити відео, що я моркву під зиму посіяла. Відразу почали поступати коментарі, що моркву не можна під зиму сіяти, вона буде стрілкуватися. Ну, друзі, я не знала вже, що думати, тому що ж одні одне пишуть, інші друге. Морква шикарнюча, набагато краще, ніж коли я ранньою весною сію. Всі знають, що морковка дуже рано сіється. Немає стрілочок, ну, які плоди я ще не дивилася. Треба буде якось копонути, ну, нехай ця спека спаде, можливо, дощики пройдуться, або я полью все, тоді ми висмикнемо, подивимося, що там ниточка вже зав'язується хоч чи ні. Таке ото початок літа, а я хочу моркву вже щупати. Дивіться, яка вона. Ну, вона так пушиться, але ж головне, щоб в коріння йшло. Редька, так дивіться, як сонце до дванадцяти годин висушив. Пролила, пройшла, ну ось трошки залишилось мокреньке. А так висохає від сонця. Буряк також весь проливаю, тому що ж два рядка в мене морозом вдарило, він пропав, а це я пересіяла, треба прорвати. Він гарно виріс, а тут же ж пустує. Ну, я взяла, розсадила, але тепер треба поливати, і я не знаю, чи взагалі з нього щось буде. Ну, це не агрус, це якесь диво дивне. Та хіба ж буває в нас такі агруси? Та в мене завжди борошнистою росою, ви пам'ятаєте, Як ми з вами там рядок агрусів викапували і викидали. Кожного року біліють, ми обробляємо, а воно все одно біліє. Потім ягоди чорніють, воно не відмивається, грибками бралося. І ми не витримали і просто е- викопали повністю. Ой, воно скільки ягідок. Так, це у нас колобок сорт, а малахіт, малахіт колючий. А от колобок, він безшипний. Ну тут ось дуже колючки такі, торкнешся. Ну, дуже класнючі ягідки, твердіші, ще твердючі. Хворобою. І ось іще гілочка. Де яка. Ну це взагалі, оце малахіт так малахіт. Ірга тісен. Бачите, скільки. Одна єдина гілка виросла і вся усипана ягодами. Це буде в нас друга жимолость. Поперла вгору. Тільки посадила, а воно вже така краса. До речі, чорна смородина скоро також будемо збирати. <laughs> Вона, вона вже, друзі, чорніє. Дивіться, скільки ягід там нацеплялось. Там все, вони всередині ягідки, і на самій верхівки ягідок. Це ж залишили ми ті кущі з вами, які плодоносять. Бо в нас отут, друзі, декілька було ще чорної смородини. Ростуть кущі чорної смородини, а ягід нема. Я такого навіть подумати не могла. Людина якась написала, Іра, то людина розмножує, бере з молодих кущів черенки, яка ще ні разу не плодоносила. І ото таке може бути. Ну, мабуть, таке й було, тому що людина займається кущами, в неї там цілий город, вона продає, і я думаю, просто неудачно черенки взяті. І в мене декілька років росли, і ні одна ягода. І тільки два куща плодоносило, це також тієї людини. Викопали, прибрали, посадили жимолость, щоб голову не морочити. А скільки мені років чекати? Росте і ягід немає. Мені таке не потрібно. Хоча зараз куди не кинься, до якого дерева не підійди, і все без плодів. Треба ще сапкою амаранти оці позбивати, бо вони ж величезні розростуться. Це де бордова, друзі, оце амаранти он виглядають. Оце воно все ощуче. До речі, я викопала отут помідори людині. Так, побачила по відео, попросила, а вони гарненькі, людина знає, що висипала курям помідори. Людина пам'ятає, що там була помідор Тарасенка, рожева сливка, апельсин. Говорить, Ірочка, мені все одно. І я викопала, людина посадила, телефонувала, дякувала, говорить, і перчики капі я віддала. Ну, мені не потрібно, там залишила три штуки. Ненароком в мене пропаде, щоб досадити було що. А так і капі, і помідори тепер ростуть у людини.
Баклажани прополим, бо заросли портулаком городнім. Личинки божої коровки на баклажанах лазять. Вони повсюди. Просто повсюди. Тут щириця ущучила. Спориш і портулак городній. Все. Оце три бур'яни, які тут у мене ростуть. Як колись відеоролик дивилася бабуся, яка займається травами, і вона там говорила: зверніть увагу, якого бур'яну травички росте на вашому подвір'ї найбільше. І зверніть на своє здоров'я. Природа вам підказує, що цю травичку вам треба споживати, бо саме ця хвороба у вас. <laughs> Ну, у мене споришу повну, кругом. А в мами подорожника. Ну да, шлуночок у неї трошечки барахлить. От. Від чого спориш, я не знаю. Я знаю, що всі трави, майже всі трави, вони корисні. Є, є там якісь отруйні, що не можна приймати, але загалом всі вони корисні від якоїсь хвороби. Ото. Так що зверніть увагу, яка у вас трава росте найбільше на вашому подвір'ї. Ото такий орган у нас болить. <laughs> Так. Угу. Бачите, скільки бур'яну. Ну, баклажани радують, слава Богу, пішли в рост. І такі красунчики стоять, листя розпустили, ось як лапухи. Ну, це один кущ і другий, ті трошки менше за розміром, трошки деякий, один взагалі страждає. Ну, я тут по два кущі садила, тому якийсь, але витягне. Потім я вам покажу, як формують баклажан. Там внизу до перших листків повністю треба прибирати. Потім розвилочка на баклажанах буде. Оце те, що нам потрібно довести до ладу наші баклажани. Першу квіточку прибираєш, а тоді вони надалі гарно розростаються і багато зав'язують плодів, якщо їх правильно сформувати. Я просто бачу, що вдається, плоди зав'язуються, рослина гарно розвивається, добре себе почуває. Ну, тому я роблю так, а у когось інший клімат і зовсім інші умови на городі. Тому треба...
Так, ти.
Личинка Божої коровки, іди сюди, іди, іди он туди. О, молодець, покотилася. Бо бур'ян я винесу, а вона мені потрібна тут.
Так, ну зараз я без вас тут приберу, бо це довгий процес, то вам швидко набридне спостерігати за цим. В шапки жарко. То там людина написала: Іра, чому голову не покриваєш? В тебе ж така шляпка гарна є, одягай від сонечка, друзі. В мене зараз лоб все мокре. З мене зараз буде текти отут все, тому що яка б та шапка, кепочка чи хустиночка, не дихає голова. Волосся все потрібно, щоб провітрювалося, тоді легше. Ну, на сонечки була, он накинула, а зараз в тіньочку буду перчики пропалувати, підпушу, обгорну. Ну, перці дуже не потрібно обгортати, просто підпушу. А баклажанчики так, бур'ян приберу, ввечері пролью і все. І буде продовжувати рости. І яблучка, дивлюся, падають, маленькі осипаються, ну то зайві. Всі, я думаю, не осипляться. Сапка, мабуть, уже тупо, щось вона не ріже. Саме спориш. Такий живучий. Живучий. Так, тепер ось отак. І ось отак. Так. Так. І оце я так роблю стежки, друзі. Стежки так роблю. Ну все. Тут порядочок. Тепер полити або броділочкою підживити. І нехай продовжують рости. Перець ратунда, баклажани сині і наші салати.